Робимо сніг власноруч. Для цього нам знадобиться склянка соди і склянка крохмалу, трішечки води, столова ложка рідкого мила, дві столових ложки лимонної кислоти, фломастер і пипетка. Поїхали! Висипаємо у тарілку соду та крохмаль, додаємо ложку рідкого мила і поступово одну третю склянки води. Тепер все ретельно перемішаємо, і у нас вийшов ось такий чудовий сніг. Диви! У окремій склянці розведемо лимонну кислоту з водою і будемо ліпити сніговика. Сніг розсипчатий, біленький, як він сиплеться. Давай зліпимо з нього сніговика. До речі, а з якого звуку починається слово сніговик? Вірно, зі звуку С. Домалюємо сніговичку очі, рот. У пипетку набираємо воду з лимонною кислотою і поливаємо нашого сніговика. Коли на соду потрапляє щось кисленьке, вона починає шипіти.